Я з чудовим святом, ювілеєм вас вітаю душею всією. Церква Здолбунівська благословенна, також рідною є й для мене. Тут мій тато зробив перші кроки і провів свої юності роки. Тут живуть бабусі і дідусі, і корінням своїм я горджуся. З їхніх слів достеменно я знаю шлях, яким йшла церква святая. І тому із прекрасним цим святом рада я всіх присутніх вітати.
Тут сьогодні зібралися друзі з різних сіл по всій нашій окрузі. Завітали із Глинська, П'ятигір, Цуркова, з Рівного, Корнина, Білої Криниці, разом з дітьми Отцю поклониться, поклонитись за ласку і милість, що у Божому Сині явились, за надію і віру небесну, за країну безсмертя чудесну, за всі блага, даровані Богом, на життєвих тернистих дорогах, за всі труднощі, радість і силу, коли слабнули втомлені крила.
А також ми прийшли попросити за нашу землю від зла захистити. Хай наш край обминають стихії, хай вітри благодаті лиш віють.
Хай же в Здолбунові церква зростає, хай тут віри вогонь не згасає, хай тут шириться вістка спасіння і несуть її всі покоління. Амінь.